Ворог підступно обстрілює населені пункти Донеччини, тим самим руйнуючи цивільну інфраструктуру та будинки, де проживають мирні мешканці. На допомогу людям, житло яких було пошкоджено, приходять різні благодійні організації та волонтери.
Ми привезли тридцять наборів для приватних приміщень, для квартир сто О С Б та сто плівки. Ми привезли для е, житлових е, приватних помешкань е, набори, які складаються з дошок, е, обрешітки, брезенту, плівки, е, О С Б, е, монтажної піни, скотча, гвіздків та е, саморізів. А для квартирних приміщень ми привезли окремо плівку та О С Б. Все буде видаватися залежно від е, розмірів руйнувань, тому буде індивідуально з кожним обмірковуватися та розглядатися.
Мешканці зазначають, ця гуманітарка суттєво допомагає кожному, адже придбати будівельні матеріали самостійно не завжди є можливість. Тим паче, коли їхнє житло вже не в перший раз потрапляє під обстріл.
Вікна постраждали, заєнька. Це сусіду, сусідам чотири вікна і собі одне вікно. Велике даже спасибо. Якби не вони, так ми б, я не знаю, що робили.
Насправді ця допомога, вона дуже важлива, бо, звичайно, своїми силами ми дуже багато не зможемо зробити, бо це потрібно все швидко робити. Нам швидко потрібно забити вікна, бо у нас перший поверх вікон взагалі не залишилося. Тобто, якщо другий ще можна якось там хоча б плівкою десь щось зробити, то перший, як ну, ніч попереду, то потрібно, звичайно, щось ну, швидко це робити. Тому ця допомога, звичайно, вона дуже нам потрібна.
Ночью что было, окно отошло опять и лопнула рама. Ну, получили пленку. Все.
Ну, ми на даний момент знаходимося в Межівському районі. Коли почули, сусіди нам подзвонили, і ми зразу приїхали. Пострадало, постраждало одне вікно, за що прийшла гуманітарна допомога, за що ми щиро дякуємо.
Если у меня ничего нету, вон, посмотрите, все разлетелось, крыша слетела, окна вылетели. Ну все, балкон развалило. Как мне, слов нету, тем более я переселенец. Конечно, большущее спасибо, где бы я взяла это все. Так что спасибо им большое, низкий им поклон.
За словами благодійників, вони й надалі будуть продовжувати допомагати мешканцям, які цього потребують. Марія Горбачова, Данило Скрипник. Спеціально для телебачення КАПРІ.